Буття, глава тридцять шість. Ось родовід Ісава, він же Едом. Ісав узяв собі дружин з дочок ханаанських, Аду, дочку Елона Хетеянина, й Оливему, дочку Ани, сина Цивеона, Евеянина, і Васемафу, дочку Ізмаїла, сестру Наваїофа. Ада народила Ісаву Елифаза, Васемафа народила Рагуїла, Оливема народила Ієуса, Єлглома і Корея. Це сини Ісава, що народилися йому в землі ханаанській. І взяв Ісав дружин своїх, і синів своїх, і дочок своїх, і всіх людей дому свого, і усі отари свої, і всю худобу свою, і все майно своє, яке він придбав у землі ханаанській. І пішов Ісав в іншу землю від лиця Якова, брата свого, тому що майно їх було таке велике, що вони не могли жити разом, і земля подорожування їх не вміщала їх через безліч отар їхніх. І оселився Ісав на горі Сеїр. Ісав він же Едом. І ось родовід Ісава, батька Ідумеїв, на горі Сеїр. Ось імена синів Ісава: Елифаз, син Ади, дружини Ісавової, і Рагуїл, син Весемафи, дружини Ісавової. У Елифаза були сини Феман, Омар, Цефо, Гафам і Кенас. Фамна ж була наложницею Елифаза, сина Ісавового, і народила Елифазу Амалика. Ось сини Ади, дружини Ісавової, і ось сини Рагуїла, Нахар і Зерах, Шамма і Миза. Це сини Весемафи, дружини Ісавової. І ці були сини Оливеми, дочки Ани, сина Цивеонового, дружини Ісавової. Вона народила Ісаву Єуса, Єглома і Корея. Ось старійшини синів Ісавових. Сини Елифаза, первістка Ісавового, старійшина Феман, старійшина Омар, старійшина Цефо, старійшина Кенас, старійшина Корей, старійшина Гафам, старійшина Амалик, ці старійшини Елифазові, землі Едома. Ці сини Ади, ці сини Рагуїла, сина Ісавового, старійшина Нахаф, старійшина Зерах, старійшина Шамма, старійшина Миза. Ці старійшини Рагуїлові, в землі Едома. Ці сини Весамафи, дружини Ісавової. Ці сини Оливеми, дружини Ісавової, старійшина Єус, старійшина Єглом, старійшина Корей. Ці старійшини Оливеми, дочки Ани, дружини Ісавової. Ось сини Ісава, і ось старійшини їх, це Едом.
Ці сини Сеїра Хореянина, що жили в землі тій: Лотан, Шовал, Цивеон, Ана, Дишон, Ецер і Дишан. Ці старійшини Хореїв, синів Сеїра, у землі Едома. Сини Лотана були Хори і Геман, а сестра Лотана Фамна. Ці сини Шовала: Алван, Манахаф, Евал, Шефо й Онам. Ці сини Цивеона: Аїа й Ана. Це той Ана, що знайшов теплі води в пустелі, коли пас ослів Цивеона, батька свого. Ці діти Анни: Дишон і Оливема, дочка Ани. Ці сини Дишона: Хемдан, Ешбан, Іфран і Херан. Ці сини Ецера: Белган, Зааван, Укам і Акан. Ці сини Дишана: Уц і Аран. Ці старійшини Хореїв: старійшина Лотан, старійшина Шовал, старійшина Цивеон, старійшина Анна, старійшина Дишон, старійшина Ецер, старійшина Дишан, ось старійшини Хореїв, за старійшинством їх у землі Сеїр. Ось царі, що царювали в землі Едома. Раніше царювання царів у синів Ізраїлевих царював у Едомі Бела, син Веорів, а ім'я міста його Дингава. І помер Бела, і зацарював після нього Йоав, син Зараха з Восори. Помер Йовав, і зацарював після нього Хушам із землі Фемеліантин. І помер Хушам, і запанував після нього Гадад, син Бедадів, який переміг мадіантинян на полі Моава. Ім'я міста його Авиф. І помер Гадад, і зацарював після нього Самла з Масреки. І помер Самла, і зацарював після нього Саул з Реховофа, що біля річки. І помер Саул, і зацарював після нього Баал-Ханан, син Ахбора. І помер Баал-Ханан, син Ахбора, і зацарював після нього Гадар, син Варадів. Ім'я міста його Пау, ім'я дружини його Мегатавель, дочка Матреди, сина Мезагава. Ці імена старійшин Ісавових за племенами їх, за місцями їх, за іменами їх, за народами їх: старійшина Фимна, старійшина Алва, старійшина Єтеф, старійшина Оливема, старійшина Ала, старійшина Певон, старійшина Кенас, старійшина Феман, старійшина Мевцар, старійшина Магдеїл, старійшина Ірам. Ось старійшини ідумейські, за їхніми селищами у землі володіння їх. Ось Ісав, батько Ідумеїв.
Буття, глава тридцять сьома. Яків жив у землі подорожування батька свого Ісака, у землі ханаанській. Ось житія Якова. Йосиф сімнадцяти років пас худобу батька свого разом із братами своїми, будучи отроком з синами Вали і синами Зелфи, дружин батька свого. І доносив Йосиф недобрі про них чутки до Ізраїля, батька їх. Ізраїль любив Йосифа більше за всіх синів своїх, тому що він був сином старости його. І зробив йому різнобарвний одяг. І побачили брати його, що батько їх любить його більше, ніж усіх братів його, і зненавиділи його, і не могли говорити з ним дружньо. І бачив Йосиф сон, і розповів його братам своїм, і вони зненавиділи його ще більше. Він сказав їм: вислухайте сон, який я бачив. Ось ми в'яжемо снопи посередині поля, і ось мій сніп став і став прямо. І ось ваші снопи стали навкруги і поклонилися моєму снопові. І сказали йому брати його: невже ти будеш царювати над нами? Невже будеш володіти нами? І зненавиділи його ще більше за сни його і за слова його. І бачив він ще інший сон, і розповів його батькові своєму і братам своїм, говорячи: ось я бачив ще сон, ось сонце і місяць, і одинадцять зірок поклоняються мені. І він розповів батькові своєму і братам своїм. І насварив його батько його і сказав йому: що це за сон, який ти бачив? Невже я і твоя мати, і твої брати прийдемо поклонитися тобі до землі? Брати його досаджували на нього, а батько його запам'ятав це слово. Брати його пішли пасти худобу батька свого в Сихем, і сказав Ізраїль Йосифові: брати твої чи не пасуть у Сихемі? Піди, я пошлю тебе до них. Він відповів йому: ось я, Ізраїль, сказав йому: піди подивися, чи здорові брати твої і чи ціла худоба, і принеси мені відповідь. І послав його з долини Хевронської, і він прийшов у Сихем, і знайшов хтось його, що блукав у полі. І запитав його той чоловік, говорячи: чого ти шукаєш? Він сказав: я шукаю братів моїх, скажи мені, де вони пасуть.
І сказав той чоловік: вони пішли звідси, бо я чув, як вони говорили: підемо в Дофан. І пішов Йосиф за братами своїми і знайшов їх у Дофані. І побачили вони його здаля, і раніше, ніж він наблизився до них, стали замишляти проти нього, щоб убити його. І сказали один одному: ось іде сновидець, підемо тепер і вб'ємо його, і кинемо його в який-небудь рів, і скажемо, що хижий звір з'їв його. І побачимо, що буде із його синів. І почув це Рувим, і порятував його від рук їхніх, сказавши: не вб'ємо його. І сказав їм Рувим: не проливайте крові, киньте його у рів, що у пустелі, а руки не накладайте на нього. Це говорив він з тим наміром, щоб урятувати його від рук їхніх і повернути його до батька його. Коли Йосиф прийшов до братів своїх, вони зняли з Йосифа одежу його, одежу різнобрану, яка була на ньому, і взяли його і кинули його у рів. Рів же той був порожнім, води в ньому не було. І сіли вони їсти хліб, і глянувши, побачили, ось іде з Галаада караван ізмаїльтян, і верблюди їхні несуть стираксу, бальзам і ладан. Ідуть вони відвести це в Єгипет. І сказав Іуда братам своїм: яка користь, якщо ми вб'ємо брата нашого і сховаємо кров його? Підемо, продамо його ізмаїльтянам, а руки наші нехай не будуть на ньому, тому що він брат наш, плоть наша. Брати його послухалися, і коли приходили купці мадіамські, витягли Йосифа з рову і продали Йосифа ізмаїльтянам за двадцять срібників. А вони відвели Йосифа в Єгипет. Рувим же прийшов знову до рову, і ось немає Йосифа в рові. І роздер він одяг свій, і повернувся до братів своїх, і сказав: отрока нема, а я, куди я дінуся? І взяли одяг Йосифа, і закололи козла, і вимазали одяг кров'ю, і послали різнобарвний одяг, і принесли до батька свого. І сказали: ми це знайшли, подивися, чи сина твого це одяг, чи ні. Він упізнав його і сказав: це одяг сина мого. Хижий звір з'їв його, очевидно, розтерзаний Йосиф, і розіздрав Яків одяг свій, і одяг вертище на стегна свої, і оплакував сина свого багато днів. І зібрались усі сини його і всі дочки його, щоб утішити його. Але він не хотів утішитися і сказав: з печаллю зійду до сина мого в пекло. Так оплакував його батько його. Мадіанитяни ж продали його в Єгипті Потифару, царедворцеві фараона, начальникові охоронців.